Якщо кожен подумає, про що мріє, якщо задовільнити всі матеріальні потреби і кількість ресурсу буде у тебе не обмежена, чим ти будеш займатися? Подумай зараз. Чи будеш ти робити те, що робиш зараз? Пропоную відчути це, закрити очі і помедитувати. Уявити все те, що ти хочеш з матеріального простору. В тебе все вже є. І якщо воно у твоїй уяві, значить воно як ймовірність прояву твого вищого я. Це твій вищий потенціал. Ти до нього дійдеш, якщо відчуєш себе і подумаєш про свій сенс. Чим ти будеш займатися, якщо вже все є? Які твої мрії і сенси нематеріального характеру? У чому сенс твого життя? Якщо ти зараз не знаєш, але будеш часто уявляти цю картинку і медитувати, запитувати, шукати відповідь і свій сенс, до тебе почне приходити і проявлятися твоя природа, твої справжні бажання. І ти зможеш вийти на це, потихеньку будуючи свої сенси життя, які і будуть твоїм призначенням.